Доброго ранку, вельмишановне панство, мої любі підписники. Сьогодні 11 березня 2023 року. Я вже сходив по водичку на кар'єр. Набрав. І в нас вже 3 години як є світло. Що не може мене не радувати. Але бачите, яка погода. Нічого не видно. Туман яром, туман долиною. Але травичка вон вже зеленіє. Так що все буде добре. Тепла поки що немає в оселі. Вже більше 2 суток. Гарячої водички теж, але світло вже появилося. Все, коротше, будемо жити. До побачення. Всім дякую. Мира, добра та злагоди. Пока-пока.